Господь Бог створив людину на свій образ і на свою подобу і дав людині найцінніше, чого не дав іншим створінням – це дар мови. І дуже важливо є, чому, для чого саме цей дар Бог дав людині. Важливе є розуміння того, що Бог творить світ словом. І ми це читаємо на перших сторінках Біблії, а потім в Новому Завіті, в Євангелії від Іоанна, ми читаємо, де Господь говорить, що споконвіку було Слово, і Слово у Бога було, і Бог було Слово. І сказав Бог, і створилося. Тобто Бог творить світ своїм Словом. Таку ж саму властивість Бог дав людині. Людина творить Словом. Все розпочинається зі Слова. Тобто взаємини між людьми починаються з Слова. Наші взаємини із Богом ми будуємо внаслідок мови, внаслідок слова. І тому слово має дуже важливе значення. І тому мені прийшлося впродовж минулого року і частково цього, дві тисячі двадцять п'ятого року, звершити такі поїздки по нашому деканату і по всіх школах загальноосвітніх провести бесіду із молодими людьми про сквернослів'я чи лихослів'я. Тобто йдеться про те, що сьогодні багато молодих людей вживають оці лайливі слова і при тому не знають їхнє значення, не знають, наскільки це руйнує їх, наскільки це впливає на їхнє життя. І тому сьогодні із вами, дорогі молоді люди, я би хотів провести бесіду про це, тому що В останній час, власне, навіть відвідуючи ці школи, ці навчальні заклади, зараз вони називаються там гімназії, ліцеї, вчителі скаржаться про те, що навіть діти у молодших класах вживають ці слова. І, як правило, можливо, батьки про це не знають, або, можливо, батьки на це не звертають увагу, але це є ті речі, які мають безпосереднє відношення до того, хто це промовляє. Яке це має відношення, як це впливає на життя, саме про це я хотів би з вами сьогодні поговорити. Ну, перш за все, каже нам Святе Писання, що смерть і життя у владі язика. Тобто, від того, що людина промовляє, залежить, яким буде її життя, і залежить, скільки триватиме це життя. І ось, коли мова йде про лайливі слова, це ті слова, які є прокляттями в нашому житті. І, як правило, ці слова, вони несуть у собі ту негативну енергетику, яка руйнує тих, хто їх промовляє, і тих, хто слухає ці слова. Друге, дуже цікавий є момент того, звідки взялися ці слова. В нашій українській солов'їній мові взагалі немає матюків. Тобто мати – це те, що прийшло до нас із Росії. І навіть не тільки з Росії, а з російських колоній виправних, з тюрми. І дуже прикро, що коли ми сьогодні говоримо про те, що нам треба відмовитися від російського товару, від російської музики, від російського фільму, від усього російського ми відмовляємося, і тут же ми не хочемо відмовитися від самого найнижчого, що є, що прийшло до нас із самого дна Росії, з тюрми. Від того ми не відмовляємося, а навпаки це приймаємо. І використовуємо в повсякденному нашому житті, в спілкуванні, в бесіді. І особливо діти, молодь вважають, що це круто, що це, що це, ну, хто вживає ці слова, то він е, знаходиться на висоті. І ось тому, власне, про це сьогодні моя бесіда з вами. І я хотів би звернути увагу на те, що це дуже згубне є явище. Чому? Святе Писання нам чітко про це говорить, що Господь Ісус Христос каже, за кожне слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Це говорить про те, що ми є відповідальними за свої слова. І оскільки ми є відповідальними за свої слова, то ці слова, які ми промовляємо, вони формують нас, вони впливають на нас. Окрім того, вчені довели таку дуже цікаву річ, Як яскравим прикладом є те, як вода фіксує дію, фіксує слова, які промовляє людина. І внаслідок цього можна побачити кристали. Тобто вода реагує на музику як на позитивну, так на негативну. Вода реагує на слова як позитивні, так і на негативні. І як вода реагує, скажімо, на оцю лайливу лексику. Тобто, внаслідок цього можна побачити, як зображається щось спотворене. І, як правило, це говорить про те, що самі слова, ті, які виходять із уст людини, вони несуть у собі або позитив, або негатив. Оскільки людина сімдесят відсотків складається із води, то, відповідно, це впливає на людину, яка слухає, і на людину, яка промовляє. Як це впливає? Як це відбувається? В такий спосіб, що людина, наприклад, починає хворіти. Якщо вона вживає ці слова, вона хворіє і внаслідок і скоріше помирає. Тому ці речі, вони мають дуже важливе значення. Ми маємо розуміти так само, що кожне слово вона несе у собі певний енергетичний заряд. Тобто слова, як позитивні, приносять якусь, якийсь позитив, так негативні приносять негатив в життя тих, хто слухає, і в життя тих, хто промовляє. І ось тому саме е, Господь говорить, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Тобто, що значить пусте слово? Це якесь порожнє слово. Йдеться навіть не про сквернослів'я. І коли людина вживає оці погані слова, то через її уста виходить найбільша нечистота. І треба звернути увагу на те, що коли людина промовляє ці слова, то, відповідно, опісля вона не має права цими устами молитися, цими устами просити Бога про щось, бо уста її осквернені цією нечистотою. Ось, і тому дуже важливо є про це завжди пам'ятати. Так само каже апостол Павло в посланні до Ефесян такі слова: «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що потрібне на збудування, щоб воно приносило благодать тим, хто чує». Тобто слово приносить благодать тим, хто чує. Це добре слово, і недобре слово, гниле, воно руйнує і несе руйнацію для тих, хто чує це слово. Ось і тому дуже важливо є в житті християнина про це пам'ятати, пам'ятати, що слово має велику силу, що слово формує наші взаємини, і нерідко стається так, що, власне, навіть люди, які розпочинають якісь стосунки, які розпочинають будувати якісь взаємини, то, власне, від того, що вони кажуть одне одному, Від того будуються їхні стосунки або руйнуються вони. Приємні слова – щільниковий мед, солодкий душі лік на кості. Тобто, коли людина промовляє добрі слова, приємні слова, вони е, будують людину, вони допомагають правильно будувати стосунки між тими, хто спілкується, і приносять користь тим, хто чує. І в зворотньому випадку це все відбувається навпаки. Тому дуже прикро, коли особливо діти, молоді хлопці, дівчата в бесідах використовують оці лайливі слова, не усвідомлюючи, не розуміючи того, що в такий спосіб вони руйнують себе, руйнують своє життя, руйнують своє здоров'я. Окрім того, треба ще пам'ятати про те, що ці слова лайливі – біс, тобто якась зла сила. І тому недаремно екзорцисти, священники, які вичитують молитви та звільняють людей від злих духів, вони розповідають про те, що злі духи, які поселяються в людині, вони страшенно промовляють велику кількість лайливих слів, оцих матюків, як прийнято казати в народі. І, і, і саме вони промовляють ці слова, тому що кожне лайливе слово, кожен матюк – це є ім'я того чи іншого біса. Та людина, яка вживає ці слова, вона навіть не усвідомлює того, що вона накликає на себе велику тьму оцих злих духів, які навколо людини перебувають. І з цього випливає. Я вже особисто це відчуваю. Наприклад, є людина, з якою приємно спілкуватися. Є людина, з якою просто хочеш, ну, побути з нею, провести якийсь час. Є людина, яка нікому, ніколи мені нічого поганого не зробила. Ну, абсолютно. Ну, мені просто неприємно з цією людиною. І, власне, чого так буває? Ми кажемо, є аура, тобто є якась енергетика навколо кожної людини. Кожна людина без виключення має це. І ось коли людина має оцю негативну енергетику, тобто коли навколо людини є оця велика кількість цього зла, то з такою людиною неприємно. Неприємно спілкуватися, неприємно в її товаристві перебувати, не, неприємно навіть біля неї стояти. Чому? Тому що вона випромінює оцю, оцей негатив. Тому що цей негатив навколо неї. Ось. І тому мені би хотілося, знаєте, хто, хто з вас з цим страждає? Хто мав таке нещастя промовляти ці слова? Знаєте, покаятися і більше цього не робити. Тому що це руйнує вас, це шкодитиме вам. Далі це несе прокляття в життя. Уявіть собі, що для кожного із нас дуже важливо, чи ми перебуваємо в стані благословення, чи ми перебуваємо в стані прокляття.
І про це ми читаємо в Святому Писанні, коли Господь сказав до Авраама: «І поблагословлю того, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну». Про що це йдеться? Саме благословення і прокляття, воно виходить, знову ж таки, через уста людини. Тому якщо, наприклад, батьки мають привичку проклинати своїх дітей, промовляючи їм якісь такі погані слова чи погані бажання, то, відповідно, вони і збуваються, тому що це є як прокляття. Поруч з тим, якщо вони благословляють своїх дітей, як кажуть, хай тебе Господь благословить, хай тобі щастить, хай тобі буде все добре, то, відповідно, так і стається, тому що людина проголошує це, і особливо, коли батьки мають владу над своїми дітьми, вони мають владу що? Їх благословляти і, відповідно, мають владу їх проклинати. І якщо вони їх благословляють, то вони з цим благословенням йдуть в житті. Якщо вони промовляють якісь недобрі слова, то, відповідно, вони їх проклинають. І, і ті діти страждають в, в своєму повсякденному земному житті. Тому мені би хотілося звернути увагу на це, і щоб ви пам'ятали, щоб ви не використовували ці слова, тому що вони руйнуватимуть ваше життя. Далі, дуже важливий є той момент, тепер, коли ми перенесемося трошки в іншу сферу, у наше спілкування із Богом. Тому що в спілкуванні із Богом ми так само промовляємо слова. І Господь каже, що важливо, щоб людина приносила Богові хвалу. І саме оця хвала є дуже угодною в його очах, тому що, каже Господь, принеси плід уст, що ім'я Боже славлять. Плід уст – це те, що людина промовляє. Тобто, коли ми промовляємо своїми устами подяку, коли ми славимо Бога своїми устами, коли ми хвалимо Його своїми устами, оце, е, знову ж таки, допомагає нам правильно будувати стосунки з Творцем, з Богом. Бо це відбувається, власне, через мову. І у книзі пророка Осії е, є такі слова, чотирнадцятий розділ, третій вірш, де написано: «Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа, до нього промовте, прости нам усяку провину та добре прийми, і принесемо у жертву плід своїх уст». Тобто ми будемо прославляти тебе своїми устами. Спочатку ми просимо тебе про прощення, далі ми прославляємо тебе своїми устами, ми хочемо хвалити тебе, ми хочемо прославляти тебе, бо ти є Бог наш. Але тепер уявіть собі, знову ж таки, Священне Писання в соборному посланні апостола Якова говорить нам про те, що уста людини – це неначе джерело, з якого виходить або солодка, або солона вода.
Тобто солодка вода, тобто вода придатна для споживання. Вода, придатна для споживання, виходить із тих уст, які благословляють. Але каже, не можна, брати мої, щоби з одних уст виходило благословення і прокляття. Не може такого бути. Бо якщо таке буде, то це порівняно із тим джерелом, з якого виходить вода. Вона виходить або солодка, або солона. Тому не можемо ми просити Бога, благословляти Бога своїми устами і тими же самими устами проклинати ближнього, який сотворений на подобу Божу. Тому каже, хай з ваших уст виходить тільки благословення, хай з ваших уст виходить тільки щось добре, і за будь-яких обставин не виходить нічого недоброго. Тому хотілося б мені сьогодні звернути увагу на це, щоб у повсякденному своєму житті, у своїх е, товариських таких зустрічах, е, за будь-яких обставин, веселих компаніях, скрізь, де би ви не знаходилися, щоб ви не використовували ці слова. Чому? Перше, давайте такий висновок зробимо, чи підсумок всього того, що ви почули сьогодні, так? Перше, це те, що це походить із російських тюрем. Друге, тому що за цими словами стоять біси, тобто темна енергетика, темна зла сила. Третє, тому що ці слова несуть прокляття в життя тих, хто їх промовляє, і тих, до кого вони звернені. І четверте, тому що це руйнує наше життя. Негативно впливає на наше життя, на наше здоров'я і на наше майбуття. І коли людина аналізує це все, відповідно, я закликаю вас проаналізувати ці речі і не використовувати ці слова. Натомість використовувати благословляючі слова, добрі слова, ті слова, які будують, ті слова, які надихають, ті слова, які спонукають до творення добрих діл, і ті слова, які будуть створювати навколо вас приємну атмосферу, коли кожному, хто знає вас, схочеться з вами спілкуватися, коли кожному хочеться коло вас постояти, з вами бути, в товаристві вашому перебувати, тому що знає людина, що ви несете позитив, що ви промовляєте угодні Богові слова. Саме до цього я сьогодні закликаю вас і бажаю, щоб ви пам'ятали про те і використовували своє слово на прославу Бога, хвалячи Бога, приносячи оцей плід уст, що Бога славлять, а разом з тим і благословляючи слова для своїх рідних, для своїх близьких, для своїх друзів. І це буде говорити про те, що ми діти Божі, що ми діти світла, що ми покликані до того, щоб нести цей позитив в люди, що ми покликані до того, щоб благословляти, а не проклинати, що ми покликані для того, щоб прославляти Бога, хвалити Бога, дякувати своїм батькам, своїм рідним, близьким, які поруч з нами, за всі ті дари, які ми отримуємо від них, і поруч з ним бажати добра просто навіть незнайомим людям. Оце і говорить про те, що ми є діти світла і що ми є діти Божі. Хай у цьому допоможе вам Господь. Слава Ісусу Христу!